Друзі, усім вітання! Запрошуємо вас на перегляд огляду товариського матчу львівського Руха проти Штурм Грац із Австрії, команди, яка зустрічалася влітку минулого року з київським «Динамо» у кваліфікації до Ліги чемпіонів. Тоді команда Луческу була сильнішою за австрійців. Цього разу інший український колектив, який ще бореться за єврокубкові місця в чемпіонаті України, зустрівся проти цього міцного австрійського клубу. І ось так розпочиналося все для команди Леоніда Кучука. Пропустили вони першими. На чотирнадцятій хвилині забиває свій м'яч Емега вже у порожні ворота Юрія Паньківа. Бачимо, розіграли дуже просто австрійці цю комбінацію і вже на початку зустрічі вийшли уперед. Львівський Рух мав чудову атаку, вибігали вони в контрвипад, порушення правил у центрі поля, але гра продовжилася з м'ячем Юрій Климчук і класний удар від Климчука у дальній кут воріт Штурма, і рахунок стає один один, тридцять шоста хвилина. Юрій Климчук, який вивів свою команду з капітанською пов'язкою, знову продемонстрував, що є одним з лідерів цієї команди. Потужний класний удар у дальній кут Штурма, і рахунок стає один один. Атаки Штурма продовжилися. Ось так от необачно зіграли львів'яни у обороні. Пройшов футболіст Штурма штрафний майданчик дуже просто, обіграв декількох гравців, як на тренуванні, і далі просто вивів свого партнера на ударну, на ударну позицію, і тому залишалося лише пробити у порожні ворота. два один на користь Штурма. Атака львівського Руху, знову помилки в захисті від австрійців, пресинг від Юрія Климчука, і Климчук робить рахунок два два. Використовує помилку голкіпера Юрій Климчук і е, запресингував. І ми бачимо вдалі дії від цього пресингу, навіть коли один гравець іде у пресинг, це може дати результат. Помиляються захисники, далі не надто впевнений, не надто впевнена гра від голкіпера, прийом та далі передача, і Климчук дуже реактивно відреагував на цей момент і проявляє чудово свої бомбардирські навички і рахунок стає два два. Це вже другий тайм на воротах Руха Ледвій молодий, і ось таким дальнім пострілом Тейшейра робить рахунок три два на користь Штурма. Після першого нічийного тайму два два Рух у другій половині зустрічі все ж таки пропускає м'яч і матч закінчується перемогою Штурма. Друзі, ми вам дякуємо за увагу. Ставте лайк цьому відео, підпишіться на Football Hub і не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом з нашими партнерами компанією Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.